Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що деякі положення нової стратегії національної безпеки адміністрації Дональда ТРАМПА неприйнятні з європейської точки зору. Виступав Мерц власне публічно із промовою і заявив, що ці е, нові точки опори, так, тези, які звучать в стратегії нацбезпеки США, вони призводять справді до певного конфлікту і до зростання загроз для Європи, до більшої залежності Європи в питаннях безпеки. Водночас, власне кажучи, Вашингтон залишає Європу на призволяще з багатьма ризиками і загрозами, які вже виникли. І зараз фактично це відсторонення Сполучених Штатів, воно загрожує погіршенням і дестабілізацією ситуації безпекової на континенті європейському. Європейська демократія і далі потребує певного американського втручання, допомоги, так вважає Мерц, але, власне кажучи, це має бути саме допомога, а не втручання. Це важливо, це важливо підкреслити. Не бачу необхідності в тому, що американці саме хотіли рятувати демократію в Європі. З демократією у нас все гаразд. Якби її потрібно було врятувати, ми б впоралися з цим самі, заявив канцлер Німеччини. От щодо оборони від зовнішніх загроз, спільних для Європи і для США, тут вже може бути інша розмова. Американці якраз усувають свою участь у цьому безпековому проєкті, виводячи війська.